Які території повернуться в Україну на момент завершення війни? Розклад демонструє, що Україна зможе повернути важливі території, особливо ті, які мають стратегічне чи символічне значення. Першим же випадає старший аркан Колесо Фортуни, який символізує зміни, доленосні події та непередбачуваність. Він вказує на те, що повернення частини територій відбудеться завдяки несподіваним поворотам долі, які зараз можуть здаватись неймовірними. І мова йде про стратегічно важливі регіони, які значно зміцнять країну, зокрема ті, що забезпечують економічний та культурний розвиток. Крім того, шістка мечів вказує на рух вперед, відновлення та вихід із кризи, а також на поступове повернення територій не лише військовим шляхом, але й через дипломатичні або миротворчі процеси. Карти дають зрозуміти, що деокупація Запорізької області можлива, але потребує віри, терпіння і стратегічного підходу. Трійка жезлів показує, що процес деокупації цієї області потребує чіткої стратегії і координації. Україна вже зробила важливі кроки в цьому напрямку, і ці зусилля принесуть результат. Запорізька область може бути звільнена завдяки злагодженим військовим та політичним діям. Проте по старшому аркану вежа процес буде супроводжуватись драматичними подіями і неочікуваними поворотами. Однак ці зміни необхідні для остаточного звільнення регіону. Щодо лівобережної Херсонщини, карти дають ясність, успіх та перемогу. Вони вказують на те, що лівий берег є важливим і, головне, досяжним для України. Старший аркан Сонце – це знак, що ситуація може розв'язатись позитивно. У України є всі шанси витримати натиск ворога і досягти своєї мети. Старший аркан Справедливість натякає на те, що повернення цієї території може статись через стратегічні дії, зокрема юридичні, політичні чи дипломатичні рішення. З розкладу видно, що деокупація Донецької та Луганської областей також можлива, але в довгостроковій перспективі. Цей процес буде дуже складним і супроводжуватиметься серйозними випробуваннями та опором, що вимагатиме великих зусиль. Але, незважаючи на це, є сильні позитивні сигнали щодо майбутнього повернення цих територій під контроль України. Чи буде Азовське море знову в Україні?
Карти вказують на те, що Азовське море знову може стати українським. Це потребуватиме не лише військових зусиль, а й дипломатії та довгострокової стратегії. Успіх у цій справі можливий, але він буде нелегким. На це питання випадає десятка пентаклів, карта процвітання, стабільності та спадщини. Вона символізує відновлення історичної справедливості та інтеграцію Азовського моря як частини національного багатства України. Ця карта говорить про довгострокову стабільність та повернення ресурсів, які асоціюються з морем. Чи правдиві слова Арестовича щодо того, що 25 січня 2025 року відбудеться припинення вогню? Карти вказують на високу ймовірність того, що 25 січня 2025 року може стати важливою датою в контексті війни. Припинення вогню виглядає можливим, але це може бути тимчасовим чи умовним затишшям, залежним від політичних і військових рішень. Одразу ж падає старший аркан «Справедливість». Ця карта символізує рівновагу, справедливість і прийняття важливих рішень. Вона може вказувати на укладення офіційної угоди або рішення, яке завершить активну фазу конфлікту. Це говорить про те, що припинення вогню є можливим у цей період, якщо будуть досягнуті чіткі домовленості. Четвірка ж мечів – це карта спокою, відпочинку та тимчасової паузи. Вона підтверджує, що певна форма затишшя чи перемир'я може настати, хоча це може бути тимчасовим рішенням, а не остаточним завершенням війни. Чи відмовиться Україна від вступу до НАТО заради припинення війни? Карти показують, що Україна не відмовиться від вступу до НАТО як стратегічної мети навіть заради припинення війни. Вона і надалі буде прагнути залишатись незалежною у своїх рішеннях і зберігати національні інтереси. Вступ до НАТО є стратегічним рішенням, яке пов'язане з гарантіями безпеки, тому відмова виглядає малоймовірною. По двійці пентаклів, а це карта компромісів і балансування, Україна може опинитись в ситуації, коли доведеться обговорювати різні умови для досягнення миру. Але це не обов'язково означатиме остаточну відмову від вступу до НАТО, швидше тимчасове уповільнення цього процесу. Сімка жезлів – це карта, яка означає боротьбу і захист своїх позицій. Україна, ймовірно, буде твердо стояти на своєму, навіть перед лицем тиску або загроз. Це свідчить про те, що країна не схильна відмовлятись від своїх стратегічних цілей, включаючи вступ до НАТО. Чи варто очікувати від США нинішні обсяги військової допомоги Україні за нової адміністрації?
Першою ж випадає карта Туз жезлів, яка символізує нові можливості, рішучі дії та ентузіазм. Вона свідчить про те, що військова допомога, ймовірно, продовжиться, хоча її форма або обсяг можуть бути оновлені відповідно до нових пріоритетів адміністрації. Також падає королева пентаклів. Це карта ресурсів, підтримки та прагматизму. Вона вказує, що США й надалі зважатимуть на стратегічні інтереси та допомагатимуть Україні, особливо в аспектах, які зміцнюють стабільність та обороноздатність. Проте допомога може стати більш цільовою і обумовленою конкретними результатами. Крім того, нова адміністрація може зіткнутися з внутрішнім і зовнішнім тиском у питанні підтримки України, а це, в свою чергу, може вплинути на швидкість або обсяги допомоги, але це не означає її повного припинення. Що змусить Україну та Росію сісти за стіл переговорів? На це питання першим же випадає старший аркан вежа. Ця карта символізує раптові та масштабні зміни, кризу чи руйнування старих структур. Вона вказує на те, що обидві сторони можуть прийти до переговорів лише після серйозного перелому в ситуації, коли жодна з них не матиме іншого вибору. Це може бути викликано масштабними втратами, внутрішніми кризами або зовнішнім тиском. Також важливо зазначити, що карта вежа в Таро може символізувати катастрофу або значну кризу. Це одна з найпотужніших карт, яка вказує на раптові і руйнівні зміни, які неможливо уникнути. В контексті нашого запитання про переговори між Україною та Росією, вежа може натякати на подію, що змусить обидві сторони змінити свої позиції через серйозний шок. Тобто цей аркан вказує на те, що переговори між Україною та Росією стануть можливими лише після того, як трапиться подія, яка радикально змінить правила гри. Попри негативний аспект, вежа відкриває шлях до нового початку. Вона може сигналізувати про можливість очищення від старих конфліктів, але тільки після кризи. Це важливий момент для переходу до конструктивного діалогу. Чи правда, що Кремль готується до завершення війни в Україні?
Карти вказують, що Кремль дійсно може готуватись до завершення війни, але це швидш за все частина стратегічного розрахунку. Вони оцінюють втрати, ресурси і можливі вигоди від припинення бойових дій. Проте завершення війни для них може передбачати спробу зберегти певні досягнення або виглядати як перемога у власному наративі. Карта Сімка Пентаклів – це карта, яка означає очікування результатів і оцінку досягнень. Тобто на даний момент Кремль аналізує, чи виправдовує війна витрачені сили. І це може вказувати на те, що стратегія переглядається і завершення війни розглядається як один із варіантів. Чи можливе завершення бойових дій в Україні в 2025 році? Аркан Колесо Фортуни символізує непередбачуваність і зміну обставин. Тобто у 2025 році можуть відбутись доленосні події, які матимуть великий вплив на розвиток конфлікту. Це може означати важливі переломні моменти як на полі бою, так і в дипломатії. Також на це питання падає трійка кубків, а це карта радості, об'єднання і святкування. Вона свідчить про можливість важливої перемоги чи позитивного зрушення для України в 2025 році. Це може бути пов'язано з закінченням активних бойових дій або значним послабленням конфлікту. Також випадає старший аркан «Справедливість». Цей аркан вказує на справедливий розподіл відповідальності, міжнародні рішення чи угоди. І натякає, що у 2025 році можуть бути укладені офіційні домовленості або прийняті рішення, які закріплять завершення активної фази війни.